Не боятися впасти і просто почати. Будь-яка нова справа викликає багато запитань у свідомості, які найчастіше надумані. Це захисний механізм психіки, який захищає нас від невідомих маршрутів. Практика в групі з досвідченим інструктором допоможе подолати цей блок. І це можливо зробити, наприклад, долучившись до сап-йоги. Вона складається з елементів серфінгу або сапбордингу та класичної йоги. Про особливості цієї практики та її терапевтичний ефект говоримо з гостями спортивної середи. Це інструкторка з йоги Світлана Жукова та її підопічна Аліка Бурдзгла. Дякую, що завітали до нашої студії. Світлано, ми вже з вами зустрічаємося не вперше. Наші зустрічі стали такими періодичними і набирають дедалі більше обертів. Тож пропоную розпочати з того, які практики загалом ви популяризуєте, які припали вам до душі, стали частиною вашого життя і роботи.
Ну, звісно, йога у всіх її варіаціях – це флай-йога, це сап-йога, це цвяхостояння та медитативні практики, ну а також пілатес, стрейчинг. Взагалі спорт – це те, чим я живу все життя, тому будь-які тренування – це добре, якщо їх виконувати правильно.
Як прийшла ідея зосередити свою увагу на сап-йозі, зокрема, і як би ви охарактеризували цей вид не енциклопедично, а суто від себе?
Ідея прийшла з того, що я дуже полюбляю вправи на баланс. Я даю їх на йозі, на пілатес, і вони не так легко даються усім, тому що, як правило, мало хто звертає увагу на м'язи-стабілізатори. Тож, коли я побачила вперше у Дніпрі сап-йогу, коли потрібно вмикати усі м'язи-стабілізатори, коли це природа, це вода, це сонце, вітер і все це разом з хвилями, я одразу закохалася у цей напрям, і я зрозуміла, що я його опаную, я його привезу до Кривого Рогу.
Аліко, що вас зацікавило у сап-йозі? І загалом ви знайшли тренера, ви звернулись саме до напрямку йоги. З чим було пов'язане таке рішення? Що ви захотіли для себе змінити, можливо, у житті або якось у ваших пріоритетних таких думках і поглядах на життя?
Так, на яке перше відповідати? Взагалі спорт – це гарно кожен час взагалі. Тому мені дуже було важливо займатися спортом, коли я вільна. І це дуже класно. А сап-йога – це щось неймовірно круте, навіть по звучанню, тому що дуже люблю кататися на сапах. Це дуже класно, це природа, це вода, це спокійно і також разом з цим тренування. Тому мені здалося, що це дуже гарне поєднання для того, щоб Так би мовити, об'єднати приємне з спортом.
А чого більше для вас у сап-йозі? Саме фізична активність, якесь духовне сприйняття цього напрямку чи єднання з природою?
А все по черзі. Спочатку активність, потім медитативне єднання і єднання з природою взагалі. Мені дуже подобалось, коли можна опустити руку трошки в воду, і ти відчуваєш, що тобі так спокійно, легко, вітерець. Це все, воно цілковито разом складає дуже гарну картину, коли ти потім почуваєшся вільним і з новими силами. Ось в такому плані.
Угу. Світлано, з чого розпочалась ваша робота з популяризації сап-йоги серед криворіжців, серед криворожанок, будемо казати, адже ваша аудиторія переважно жіноча. От, і про які б корисні моменти ви могли б зараз наголосити, якщо ми розбираємо сап-йогу вже так по сходинках?
Угу. Ну, особливо популяризувати її не довелось, тому що за свої роки практики я маю багато клієнтів. Мені вистачило просто сказати в соціальних сітях, сказати про те, що я починаю її вести, і аудиторія сама собі набралась, всім цікаво, всі хочуть дізнатися, що це, спробувати.
Угу.
А в чому її користь? Знову ж таки, в балансі. Тому що вправи на баланс, вони не лише наші м'язи підтримують і пропрацьовують, вони ще дають нашому тілу правильне положення в просторі. Тобто всі ці вивихи, падіння, десь хтось підсковзнувся, підвернув, це все через те, що немає міцних м'язів-стабілізаторів. Люди не можуть тримати себе в просторі так, як потрібно, в правильному положенні тіла. На сапі ти цього вчишся, тому що по-іншому не вийде стояти на ньому, не вийде не впасти в воду.
Угу. Тепер запитання буде до вас обох. От все ж таки сидіти на килимі на природі і знаходитись на сапборді. Це зовсім різні відчуття, абсолютно протилежні одне одному. І про важкість, про доступність, про такі моменти. Як ви все ж таки переборюєте себе і долаєте ці всі моменти, які саме сапборд несе у собі?
Це взагалі дуже велика різниця. Гарно і те, і те, але коли ти просто на килимі на природі, ти лише зосереджений на тому, як ти виконуєш вправи. Коли ти на сапі, то ти ще зосереджений на тому, щоб ти не впав, щоб ти тримався гарнесенько, бо все ж таки хвилі, повітря, вода, можна дуже легко впасти. І це дає більше Зосередження уваги на власному тілі. Тобто ти дуже зосереджений на тому, як стоїть твоя нога, як стоїть твоя рука, в якому ти положенні, відносно сапа, відносно води, відносно самого себе. І це дуже важливо. І для мене це дає набагато більше концентрації на тому, як я, власне, виконую саму вправу. Бо ти не можеш відпустити думки і думати про щось інше, про свій сніданок або вечерю, бо ти зосереджений саме на тому, щоб зробити гарно і залишитися не в воді.
Угу. Тобто 100% це фізичне навантаження і досить важке.
Так. Тому що ти тримаєшся, як вже сказала Аліка. І в чому плюс цього навантаження? В тому, що я можу безліч разів повторювати своїм клієнтам, як правильно виставити ногу або руку, але вони її поставлять так, як їм зручно, якщо я не підійду, не поправлю. А якщо ти на сапі, ти її виставиш однозначно так, як потрібно, тому що по-іншому ти просто впадеш. Оскільки під сонечком там нічого страшного наче й немає, але під сонечком ти вже пригрівся, тобі тепло, тобі не дуже хочеться...
Розм'як трошки, да?
Так, тобі не дуже хочеться падати у холодну воду, і тоді одразу ти контролюєш кожен свій рух, своє тіло, і ти зосереджений в цей момент на собі, на своєму тілі.
З чого загалом починається знайомство з сап-йогою? Що необхідно знати, які моменти, аби доєднатися до цього виду і бути з ним ближче?
Особливо нічого критичного немає. По-перше, ще доки ми стаємо на сап, нас підвозять туди, і ти вже вчишся тримати баланс, коли ти ще стаєш на цю дошку з берега. Тоді вже ти відчуваєш, як тобі потрібно встати, як тобі потрібно які м'язи включити. А потім вже ти починаєш потроху підніматися в положення стоячи. Це також там хвилин 5 тобі потрібно, щоб зрозуміти, як саме тобі показують техніку, але для тебе потрібно, щоб у голові це все прояснилося, як саме твоє тіло має, яке положення воно має мати для того, щоб ти міг стояти і міг виконувати вправи.
До речі, вправи у йозі, вони ж називаються асанами, так?
Так.
От чи більше їх у сап-йозі, ніж у звичайній, у класичній?
Ні, це ті самі вправи абсолютно, тому що сап-йога – це ж поєднання самої класичної йоги з сап-серфінгом, тому що серфери хотіли додати певних елементів у свої тренування, і от вони вибрали для себе йогу. Тому це абсолютно та сама йога, але за рахунок того, що ми маємо нестабільну поверхню, на якій ми працюємо, ми підключаємо додаткові м'язи і підключаємо додатково моменти слідкування за собою та за своїм положенням.
Аліко, сап-йога – це єдине ваше захоплення таке з фізичним навантаженням, спортивне захоплення, можливо, в житті?
Сьогодні зранку я була на флай-йозі.
А, тобто ви по черзі, да, опановуєте всі складові йоги проходите?
<laughs> Да. Ні, спочатку я прийшла на флай-йогу, мені дуже сподобалося, коли повідомили про те, що є ще й сап, то обома руками за, бо це цікаво.
Але якщо говорити про види спорту, які були от доступні у дитинстві, то ви можете себе охарактеризувати як активна, спортивна така от дівчина?
Ну, я навіть не знаю, як вам відповісти насамперед.
Ну, я вважаю, що потрібно мати певні все ж таки здібності, аби впоратися з бордом, з сапбордом.
100%. Періодично точно було, не постійно, я не спортсмен, але тим не менш це важливо для кожної людини, якась активність для того, щоб підтримувати своє тіло в тонусі, щоб воно гарно виглядало і найперше і найголовніше, щоб ти гарно себе почував в першу чергу. Тому я думаю, що так. Ну, я не була мокра, я не впала, <laughs> тому це вже перемога.
Це вже перемога. <laughs> До речі, практика йоги на воді може трохи злякати, і дійсно багато людей відчувають труднощі, балансуючи на суші, а тут водна стихія. Та перш ніж сказати про сап-йогу як про щось неймовірне та неможливе, варто все ж таки спробувати. На одному з персональних занять сап-йогою побувала наша знімальна група. Прошу увагу на екран. Світлано, побачив тільки що у ролику певні кріплення, які саме от допомагають вам балансувати на воді так, як потрібно, і не падати, не цілувати воду. Це обов'язкова умова, да, от сап-йоги?
Кріплення бувають різні, в даному випадку вони такі.
Але кріплення більше потрібні, вони мало допомагають, звісно, для самого практикуючого. Вони допомагають для того, щоб ми не розпливалися в цей момент по річці. Тому що, як правило, щоб працювати на сапі, тобі потрібно весло, тобі потрібно гребсти, а якщо ти практикуєш йогу, то тобі не до цього. За рахунок кріплень ми тримаємось усі разом, ми не розпливаємось і можемо собі працювати гарненько, тримаючи увагу на собі.
Аліко, чи відчували ви після першого заняття сап-йогою певні м'язові болі у тілі? Адже все ж таки вміння балансувати – це ж напруженість, просто може через це. Які відчуття взагалі були у вас після першого заняття?
А вже ж м'язи вони напружені, але це більш до приємної болі, тому що ти відчуваєш своє тіло, ти відчуваєш кожен свій рух, кожен свій м'яз, тому це було навпаки до більш приємного відчуття, тому що ти відчуваєш, що ти живеш, що твоє тіло рухається, що ти рухаєшся, а не просто існуєш в просторі.
Угу. Світлано, вам доводиться побільше розказувати своїм підопічним про те, що таке сап-йога? Люди задають взагалі питання, все ж таки перебування на воді – це, ну, для сміливих, будемо казати. Якщо людина не може плавати, вона буде лякатися того моменту, що раптово вона злетить з цієї дошки і утоне, чи ще щось. Тобто, як ви піднімаєте настрій своїм підопічним, щоб таких питань не було взагалі?
Ну, по-перше, для несміливих, якщо що, є рятувальні жилети, тому його завжди можна одягнути без питань, якщо потрібно.
Але незручно будеш себе почувати в ньому, так?
Ну, я би не сказала, що прям незручно, просто що він об'ємний, але безпечно будеш себе почувати і зможеш працювати, а не весь час боятися, що ти впадеш і втонеш.
Працювати зможеш. Ну, це головне. Угу.
Але в мене група в основному із моїх дівчат, які зі мною працюють давно, тому мої всі сміливі, несміливих ми не тримаємо. Тому Аліка, мабуть, через те, що вона мешкає у іншому місті, це було персональне тренування, вона рідше за всіх буває у мене на тренуваннях, але теж була не вперше, тому ніяких питань ніколи не виникає. Сказали, що треба йти. Отже, вони мене знають, вони знають, що там безпечно, що все буде добре, страшного нічого немає.
Ну, а якими враженнями з вами ділилися після першого заняття сап-йогою?
Ну, одразу мені почали всі писати, коли буде наступне заняття. Це було перше заняття, коли ми ще його просто робили пробним.
Великий плюс.
Так, ми його запускали тільки, я взагалі не знала, піде, не піде, як воно буде, але дівчата одразу все, у мене все болить, у мене крепатура, і я хочу наступне заняття, а ті, хто побачили це вже в мережах, Коли я виклала, вони вже почали мені писати, що о, клас, я хочу, коли заняття.
Тим більше, якщо от навіть порівнювати Мар'янівську воду і реве та стогне Дніпро широкий, да, то зовсім інші моменти. І на річці, на Дніпрі це важче, мабуть, володіти цією практикою.
Так.
От. Але наші криворожанки доводять, що неможливе можливо. Да?
Так.
Давайте поговоримо про те, яку користь сап-йога несе для організму, можливо, для якихось наших внутрішніх почуттів.
Ну, вона дуже заспокоює через те, що хвилі під час медитації, коли вони вже лежать на дошці, вони створюють такий ефект легкого масажу, тому що нестабільна поверхня в цей час вже масажує тіло. Через те, що навколо повітря вони більше поглинають кисню, більше поглинаємо кисню, отже, ми більше худнемо, більше насичуємо своє тіло, більше насичуємо свій мозок. Тому все це загалом впливає більше на медитативні практики, тому що люди можуть відволікатися, вони можуть переходити у цей стан заспокійливий за рахунок усіх сил природи, які навколо них, користуватися тим, що нам доступно кожного дня, але ми цим не користуємось.
Угу. А якщо говорити про те, з чого складається заняття, як ви все ж таки набираєте обертів у вашому сеансі, щоб, ну, тобто з чого все починається, як розвивається заняття?
Ну, тут таке трошки протиріччя, адже найскладніше на борді – це встати на ноги. А розминка у нас починається з того, що ми стаємо на ноги.
Угу.
Тому спочатку до початку заняття вони всі потроху піднімаються.
Зі складного, да, починаєте.
Я показую як, а вони вже піднімаються як треба і там шукають свою точку балансу. І вже потім у нас починається розминка, шия, голова, руки, все це стоячи. І потроху-потроху, коли елементи починають набирати оберти, ми вже переходимо у положення там, вже на коліна, потім вже на сам сап, вже положення лежачи, тобто далі вже трошки ніби легше, тобто навантаження більше, але легше за рахунок балансу.
Сап-йога і взагалі йога, вона якось змінила ваше життя? Ви відчуваєте певні такі от моменти, все ж таки, певні зміни?
Ну, те, що мені стало приємніше жити, це 100%. Бо ти дуже гарно себе почуваєш до та після. До, бо ти туди йдеш, після, бо тобі сподобалось. Бо коли я вийшла після сап-йоги, я була така щаслива, така щаслива. Я ще 2 дні про це: боже, як це було прикольно, боже, як це було гарно. Тому 100% як мінімум піднятий настрій, як максимум те, що ти знаєш, те, що ти робиш користь своєму тілу, і воно скаже тобі дякую.
Світлана, у вас підопічні ваші, хто займається сап-йогою? Це люди, які вперше долучилися і обрали для себе лише сап-йогу, чи це люди, переважна більшість яких у вас, в принципі, освоювала і продовжує це робити різні види практики?
Так, це мої клієнти, які освоювали колись раніше зі мною якісь практики, зараз повертаються, бо їм цікаво те, що відбувається. Це ті, хто освоює різні тренування, не обов'язково йогу, там пілатес, стрейчинг, навіть тренажерний зал, і вони хочуть спробувати. Через те, що це новий вид, його всі хочуть спробувати. Тому долучаються переважно всі, але так, це мої клієнти, які добре мене знають. Хоча, коли ми закінчили наше перше заняття, дівчата, які були на цій турбазі, на цій локації, вони почали питати, а ну ви ж не вперше, ви вже ж всі професійні, ви вже давно займаєтесь. Ми кажемо, ні, ми вперше, ми тільки взагалі б спробували. Тому їх дуже теж зацікавив цей момент.
Ті, хто долучаються, коротше кажучи, до сап-йоги і є вашими клієнтками, вони просто вам довіряють, <laughs> що буде все ок, да, у цьому напрямку.
Так.
Чи слідкуєте ви за новинами у сап-йозі? Чи розвивається ця практика якось? Чи є от певна робота із вдосконаленням, можливо, цього напрямку загалом у світі, у Західній Європі? Ну, я чому задаю таке питання, бо ви кваліфікований тренер, інструктор, і, можливо, ви знаєте щось, чого не знаємо ми.
Ну, через те, що напрям взагалі у нас в країні дуже новий, він, можливо, не новий вже там десь на Гаваях, але він дуже новий у нас. Тому сам тренд сап-йоги – це вже якась новинка для України, тим паче в наші нелегкі часи, коли не дуже виходить слідкувати за якимись спортивними трендами. Тому, в принципі, оскільки це новий напрям, то зараз щось нове приносити в нього ще немає сенсу, навіть для України в цілому. Але я знаю, що в сап-йозі вони практики ці трошечки удосконалюють за рахунок дошок, тобто це різні дошки. Вже навіть є окремо дошки саме для сап-йоги, вони більш стабільні, вони більш широкі. Але ми, в принципі, справляємося і на звичайних досках.
Як ви гадаєте, що потрібно великому місту і його матеріально-технічній складовій для того, аби захоплення сап-йогою було щорічним захопленням і щорічною практикою для занять? Все ж таки ми говоримо про літо, про весну, ну максимум осінь, і то якщо погода.
Я думаю, для нашого міста потрібно лише бажання, тому що все в нас є, не вистачає трошечки натхнення, і от саме нові якісь практики, в тому числі сап-йога, це таке певне натхнення. Далі вже можна займатися, в принципі, сезонно для початку, а потім знаходити для себе якісь трошки інші види тренувань, можливо, на холодний період року, тому що Ну, воду вже, коли холодно, не дуже полюбляють, вже вона не така приємна. Це більше для жаркої пори. А вже для більш холодної можна знайти інші якісь практики. Головне, я вважаю, для нашого міста це мати трошечки творчості в своєму житті, тому що ми більш практичні, ми більш працьовиті, ми більш там, на таких земних ресурсах. А нам не вистачає трошки творчості для того, щоб ми могли перезавантажуватися, для того, щоб наші люди могли розслаблятися.
І якщо говорити про сезонні фактори, то варто все ж таки, спробувавши один раз сап-йогу, долучатися до йоги в принципі, да? От, зважаючи на те, що все ж таки говоримо про сезонність.
Так, потрібно спробувати ще інші види йоги. Для цього якраз і є холодна пора року.
Порівняти.
Є дуже така крута практика, я теж її колись вела. Наразі її немає в нашому місті. Це хот-йога. Це гаряча йога, яка проводиться в залі з температурою до 40 градусів і з великою вологістю. Для холодних пір року якраз те, що потрібно.
Можливо, це буде темою нашої наступної зустрічі.
<laughs> Можливо.
Подивимось, поживемо, подивимось.
Так.
Я дякую вам за цікавий та змістовний діалог. Від себе додам, що заняття сап-йогою – це в першу чергу відпочинок і розвантаження тілом та душею, а ще зняття стресу та заряд енергії на цілий день. Активний відпочинок від шаленого ритму життя у великому місті. Сап-йога – це про користь та позитив, а ще про здоров'я. Ви можете покращити поставу, зміцнити нервову систему та розвивати вестибулярний апарат. Я дякую нашим гостям за цікаву розмову в ефірі, вам, шановні глядачі, за увагу і нехай щастить.